Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Вже другий тиждень поспіль, як не вщухає корупційний величезний скандал в енергетичній сфері. І, зокрема, напередодні у Києві суд обрав запобіжний захід екс-віце-прем'єр-міністру Чернишову тримання під варту на шістдесят діб із можливістю внести заставу у розмірі п'ятдесят один мільйон гривень. Що ж, подивимося, чи дійсно знайдуться ті, хто спроможний буде внести таку заставу, хоча щодо інших фігурантів цієї справи ми вже бачили, є така спроможність. Давайте більш детальніше аналізувати цю історію в контексті того, що два міністри мали би бути звільнені вже, але чомусь цього не сталося. Чому? Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков дасть і мені, і вам відповіді на ці питання. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Дмитре, ну от у перший день е, засідання парламенту після того, як було опубліковано плівки щодо корупційного скандалу в енергетиці, парламент мав відправити двох фігурантів цієї справи діючих міністрів. Але цього не сталося. Що відбулося?
Дивіться, насправді ніхто не планував засідання Верховної Ради і не планує. Я зараз вам трохи відкрию залаштунки. Всі знали, що засідання як такого не буде. Було лише два питання в порядку денному. Це було питання звільнення двох міністрів. Паралельно, станом на вчора, всі знали, що ці міністри не прийдуть в стіни Верховної Ради. Ці міністри, можливо, повтікали з країни, тому що ходять розмови про те, що їх немає, не може знайти навіть НАБУ або одного з них. А багато вчора було виступів від різних фракцій, від різних груп, в тому числі була можливість виступити в мене.
Угу.
І а, я вважаю, що просто так їх відпускати, і вони б мали прийти до зали Верховної Ради і розповісти українському суспільству, а що ж відбувалося, хто їх кришував, хто їм давав вказівки, хто з ними ділився, хто їх призначав на посади, тому що це не Шмигаль і це не Свириденко, і це не народні депутати. Тобто формально навіть ті депутати, які за це голосували, це була команда, яка надійшла з Офісу президента. Я хочу зрозуміти, щоб вони з трибуни Верховної Ради пояснили людям, не депутатам, людям, як вони заробляли на українській енергетиці, як вони виконували злочинні команди Міністерства дічі, яке, знаєте, називають Міндіч або Міндіч, як вони а, працювали на користь Росії, тому що будь-яка зруйнована інфраструктура енергетична призводить до того, що сьогодні ви сидите без світла. Ви, ваші рідні, ваші близькі, вся Україна, окрім Офісу президента.
Угу.
Це вам розповідають про те, що треба ходити в трьох свитрах по квартирі, і е, щоб температура не була більше там шістнадцяти градусів. Я дивлюся вечірні звернення президента, щось я не бачу, щоб він там в фуфайці сидів. Мабуть, на президента ті поради чиновників не розповсюджуються. Вони нормально собі в камуфляжі ходять, в рубашечках, все гаразд. Светерів не бачив, Калоріферів не помітив, і Фуфаїк поки що теж не помітив. Тому, повертаючись до вашого запитання, вчора була два ключових аспекти. Перше – це бюджет, якого не виносять на цей тиждень. Друге – це відставки. Колеги заблокували трибуну. Я не, не до кінця розумію, навіщо це відбулося, тому що, обираючи звіт або звільнення людей, які, які отримують зарплату, яким ви, я, всі, хто нас дивляться, платять зарплату, <clears throat> я обирав все ж таки е, зменшення витрат державного бюджету.
Угу.
Вони не заслуговують на ті гроші, які отримують навіть за один день. Тим більше, наскільки я знаю, сьогодні у середу трибуна буде розблокована, будуть проголосовані відставки Галущенка і відставка е, Гринчук. Паралельно я буду вимагати виклику прем'єр-міністра Свириденка, станом на сьогодні діючого міністра е, оборони Шмигаля, які по факту е, подавали ці кандидатури до Верховної Ради. А з іншого боку, хай вони скажуть, який Алі-Баба запропонував цих сорок розбійників, які е, ще Міндічі або Цукермани, Шугермани і всі інші разом з Че Геварами їм допомагали в лапках будувати всю цю систему. Чи вони тут були в якості заручників, чи вони були тут в якості співучасників, я і українське суспільство точно мають про це знати.
Угу.
Тому е, бюджету на цьому тижні немає, голосів під бюджет немає. Станом на сьогодні буде, на, на середу буде відставка двох міністрів. Далі буде, скоріш за все, в четвер відставка е, Єрмака. Це єдиний шанс для Зеленського не погли, не поглибити і не погіршити для себе ситуацію в парламенті і в країні, хоча б просто допрацювати свій термін до кінця. І це єдиний варіант не випуску пару, а демонстрації того, що в нас запрацюють інституції, а не як раніше ми будемо жити в офісно-президентській республіці. Якщо ми будемо продовжувати жити в офісно-президентській республіці, то це життя буде коротке, але дуже-дуже цікаве, а, а іноді дуже-дуже страшне для деяких.
Угу.
Пам'ятаєте, був такий серіал мультяшний дев'яносто п'ятого кварталу «Сказочна Русь». Так отут буде Баба Яга, буде Кощей Невмирущий і всі інші персонажі, але дуже він не сподобається тим, хто знімав цей комедійний серіал.
Так було.
Угу. Уточню, пане Дмитре, щодо е, уряду. Я почула тільки два прізвища на звільнення – Гринчук та Галущенка. А от зустріла інформацію, видання ер бе ка «Україна» е, посилається на свої джерела в Раді про те, що Рада е, планує розглянути питання відставки віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулебу. Чи обговорюється таке в парламенті?
Це неправда. Сьогодні не буде розгляду точно е, питання звільнення Олексія Кулеби. Є інша ініціатива, їй, в принципі, займаються всі фракції, всі групи, в тому числі і «Розумна політика». Ми збираємо підписи про відставку прем'єр-міністра, не прем'єр-міністра Свириденка як особистості, а всього Кабміну, тому що він себе е, дискваліфікував і е, зробив так, що українське суспільство не може йому довіряти, дискредитував паралельно з цим. Тому має бути відставка і, і призначення нових міністрів і нового прем'єра на ці посади. Це можуть бути, до речі, там є і нормальні люди, які працюють сьогодні в діючому Кабміні, як це не дивно. Але об'єктивно в них немає можливості працювати на користь країни. Вони працюють з підпалки під назвою Офіс президента. Вони виконують функції статистів. На інші міністерства нам треба буде підібрати людей, які б ефективно виконували свої функції і працювали не на Бабу Ягу, Карлсона, Малюка, е, хто там, е, Щенят, е, Фрекен Бок е, і всіх інших, а працювали на народ України і на наше з вами майбутнє.
Угу.
Тому для того, щоб такі люди з'явилися в е, уряді, має бути незалежність цієї структури. Вона має залежати виключно від народу України, згідно Конституції, бути і працювати на інтереси нашої з вами держави, наших з вами людей, бути підзвітня е, Верховній Раді України, але працювати не на Офіс президента, а на нашу з вами державу.
Угу.
Лише в такому випадку ми зможемо туди притягнути і підтягнути людей, які можуть і вміють. Тому що сьогодні, коли ви пропонуєте людям з ринку, мається на увазі не торгашам, які сьогодні сидять в Офісі президента, а саме тим, хто е, вміє працювати, вони говорять: ні, я не готовий йти, я не хочу бути портретом або табличкою на кабінеті. Я, я вмію працювати, я знаю, як це робити, але по телефонному дзвінку робити речі, які я не хочу, які будуть шкодити країні, які будуть псувати мені репутацію, ні, я не піду працювати. Саме тому сьогодні знайти людей на посаду і міністра енергетики, ну, практично неможливо. От вам результат того, до чого довела система діючої влади в плані корупції, тому що вже не могли мовчати ні антикорупційні органи, ні міжнародні партнери, ні українське суспільство.
Угу.
Це призвело до темряви і в ваших квартирах, і в душах, тому що це дуже спустошило український народ, коли вони побачили, що вища влада, головна, головні кабінети цієї країни замішані в корупції. Корупція, яка знищує не лише сьогодні нашу енергетику, знищує не, не лише сьогодні можливість працювати тилу, платити податки, вчити дітей, лікувати літніх людей, рятувати наших захисників, але й не дозволяє забезпечити фронт дронами, залізницею, броніками, іншою технікою, тим, що конче потрібно сьогодні на фронті. Тобто ця влада або частина цієї влади точно працює на ворога, або свідомо, або несвідомо їм допомагає.
Угу. Уточню щодо відставки уряду. Якщо це станеться до кінця цього року, це як не повпливає на кошторис в контексті того, що ну це ж нинішній уряд ухвалював кошторис, планував, цифри малював, і от наступний, який прийде, ну скаже, дивіться, так наформували, що знову не вистачає грошей. То, можливо, я не знаю вже.
Я сподіваюся, що <laughs> дивіться, я сподіваюся, що е, вплине, тому що той кошторис, який планували розглядати в Раді, він коштує трохи менше, ніж той папір, на якому він надрукований.
Ага.
Розумієте? Це взагалі сміття. Це можна використовувати за іншим призначенням е, в інших кабінетах або кабінках, а не е, розглядати як фінансовий, ключовий фінансовий документ на майбутнє нашої держави. Розумієте?
Угу.
Поясню чому. Ми не голосуємо вже декілька років поспіль за бюджет. І не тому, що проти того, що був бюджет в Україні. Ми не голосуємо за Фількіну грамоту. В дві тисячі, коли приймався бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, ми говорили, він не збалансований, він не порахований і він має дірки. Ми отримали на той момент дірку в понад шістсот мільярдів гривень. Ми були праві. І вам почали Гетманцев, до речі, з Зеленським, два чобіта пара, піднімати податки. Пам'ятаєте?
Так.
Причому вони не закрили абсолютно ту дірку, яка була, але зняли з вас кошти, тому що треба було забезпечити нове міністерство Міндіч, яке працювало протягом всіх цих років. Далі був двадцять п'ятий рік. Ми за бюджет на двадцять п'ятий рік ні я, ні мої колеги з розумної політики не голосували. І говорили, що там багато грошей на єдиний марафон, що там багато аспектів, де закладаються кошти на а, потенційну корупцію, що там збільшені видатки на офіс президента і його оточення, що там додаткові видатки на Кабмін, що там немає підняття пенсій, що там немає підняття мінімальних зарплат для військових, що там немає забезпечення наших вчителів.
І тим не менш, не дивлячись на те, що вони навіть не закладали аспекти, які були ключовими для країни, все рівно дірка станом на сьогодні складає вісімсот двадцять три — вісімсот п'ятдесят мільярдів гривень. Вже станом на сьогодні були переглянуті бюджети на таку цифру. І ще рік не закінчився. Ми маємо це з вами теж розуміти. На наступний рік, якщо залишиться той бюджет, який є, то, виходячи з цієї ж аналогії, ми вийдемо десь вже на трильйон гривень дірку в наступному році. В цьому році і Підласа, і Марченко були більш відвертими. Або я не знаю, як це коментувати, але добре.
Угу.
Я задавав питання Марченка, він відповів про те, що бюджет точно буде переглядатися. Я кажу, а як ви можете вносити бюджет, якщо ви знаєте, що він хибний, з помилками, необрахований, що ви будете його переглядати? Тиша. Я аналогічне питання задавав Роксолані Андріївні Підласі, голові комітету, наближеної до Офісу президента, до Андрія Борисовича Єрмака, до Зеленського особі. І задавав їй питання, скажіть, будь ласка, чи ви розумієте, що бюджет дирявий, що він не обрахований, що ви голосуєте за, за ерунду, кажучи мовою Міндіча, за фуфло. А вона відповідає, да, ми знаємо, що бюджет будемо переглядати в наступному році, на точно дев'яносто п'ять відсотків будемо це робити. І не знаю, що вас дивує. Я дійсно дивуюсь людям, тому що якщо нас дивляться ті, хто працює в бізнесі, вони знають, що формується бюджет на наступний рік. Якщо він сформований неправильно бухгалтером, то директор підприємства к чортовій матері виганяє цього бухгалтера і шукає іншого. Тому що якщо прийде бухгалтер до власника компанії або до директора фірми і скаже, дивіться, я тут намалював бюджет, але ви знаєте, я впевнений майже на сто відсотків, що ми його будемо переглядати, бо ми без руки інваліди нормально порахувати його не змогли. Як ви думаєте, скільки хвилин після цього така людина продовжувала працювати на цьому підприємстві? Думаю, що нуль. Ви б вигнали її одразу. В мене питання, а, на, а навіщо ми з вами маємо тримати таких бухгалтерів, таких директорів фірми, як власники? Тому що держава Україна – це власність українського народу. Не Зеленського, не Єрмака, не Шмигаля, ні е, народних депутатів, людей, громадян нашої держави. І я вже повт... не, не, не втомлююсь повторювати. Зараз багато пишуть, в, е, намагаються боти Банкової розганяти, що от там влада молодець, бо не втік.
Ну, розумієте, бо не втік – це не досягнення, це обов'язок. І коли я задаю питання, а коли в ніч на двадцять четверте лютого лікар приймав пологи, наприклад, в Маріуполі, і не втік, і, і врятував і жінку, і дитину, під обстрілами, без світла. Він менше герой, ніж Зеленський, який в бункері сидів на сто метрів під землею? Ні. В мене було багато відряджень на фронт, колись ми їхали, їхав зі мною хлопець ССОшник. І ми їдемо, спілкуємось. Він каже, от у нас президент молодець, він же не втік. Він герой. Я кажу, добре, давай розбиратися. От нас є троє, ти, я і він. От президент сидить в бункері тридцять три поверхи вниз, так? Ну, я кажу, я сиджу в своєму будинку на околиці міста, починаючи з першого дня війни. Так? Так. Я кажу, а ти кожен другий день виходиш на нуль. А іноді колись виходиш і за ленточку, так? Ну да. Я кажу, скажи, будь ласка, хто з нас трьох більше герой? Я думаю, що це питання риторичне, і у всіх, хто дивиться, відповідь на нього очевидна.
Угу.
Ну, тому що ми в Офісі президента не працюємо. Там би я знаю, яка була відповідь. От, е, але, але це правда, це було б смішно, якщо б не було так соромно.
Угу. Пане Дмитре, питання тиждень тому, коли ми з вами говорили, ви ініціювали створення Т С К щодо от корупції в енергетиці. Вже за цей час засідання якесь відбулося? Можливо, є якісь результати?
Ні, на жаль, поки що нічого не відбулося, тому що немає засідань Верховної Ради. Це питання має бути розглянуто на засіданні Верховної Ради і проголосовано на засіданні Верховної Ради.
Ага.
І якщо це знову не буде відбуватися, це буде прямим доказом того, що Офіс президента блокує цей процес.
Угу.
Чому? Тому що а, без відома Офісу жодне питання занести в парламент не може ані Стефанчук, ані Арахамія, ані будь-хто інший. Якщо воно не погоджено з президентом, цього не відбудеться. Якщо наша постанова про Т С К по корупції Міндіча не буде винесено на порядок денний, це буде означати, що Офіс президента і далі блокує і захищає своє, своє оточення і своїх наближених. Навіть якщо у четвер відбудеться відставка Єрмака, на яку всі чекають, знаєте, як прем'єру, я не знаю навіть якого фільму. Нова сага «Зоряні війни», фініш, чи як це вже?
Мгм. Я, власне, про Т С К чому запитала, бо пані Свириденко заявила, що після викриття колосальної корупції в енергетиці оголосила аудит державних компаній. І в цьому контексті хочеться зрозуміти, народні депутати будуть мати якусь, не знаю, форму контролю чи спостереження, скільки дійсно сумлінно цей аудит буде проходити?
Я впевнений, що е, до цього аудиту мають бути долучені е, і представники більшості, які себе ну, не замарали, скажімо так, і представники всіх опозиційних сил для того, щоб дійсно цей, це був прозорий процес, і ми мали відповіді на ті ключові запитання, які перед нами стоять. Це раз. Два. Якщо ми з вами говоримо про роботу уряду, коли він запускався, перезапускався або перес-, пересідався з різних стільців на інші, ми пропонували, ми не так, ми вимагали провести аудит.
Угу. Угу.
Свириденко цього не зробила, тому що їй заборонили це робити з Офісу президента. І коли сьогодні виходить Зеленський, ну не сьогодні, два дні тому, розповідає про аудит, це виглядає комічно. Це виглядає смішно і по-клоунськи. Чому? Тому що за великим рахунком він мав це зробити тоді, коли ми це вимагали. І Свириденко б сьогодні було легше працювати. І, можливо, схему Міндіча ми б виявили декілька місяців тому і зупинили. Хай він ще паралельно проведе аудит, як він особисто своїм підписом запустив в дію схему Міндіча. Тому що він свого часу підписав закон вісімдесят шістдесят сім, який і дозволив йому формувати цей е, шлагбаум, яким Міндіч дуже класно користувався всі ці роки і наближене до, до них оточення. Тому треба провести і там аудит, подивитися, а що ж казали представники е, фракцій, а що ж казали е, юруправління в Офісі президента, яку інформацію йому давали, чи можна, чи немає там корупції. Якщо він підписував закон, який е, мав потенційну корупційну складову, то виникає питання, чому це відбулося, чому були підписані такі документи. Крапка.
Угу. Пане Дмитре, за вашими от спостереженнями, оцей корупційний скандал в енергетиці, як, не знаю, повпливало вже, чи, можливо, ще не повпливало на одностайність монобільшості? Бо ми бачили, що зазвичай за якісь ініціативи там уряду чи Офісу президента монобільшість одностайно голосує. Зараз чи буде, так скажімо, легко знайти так само ту кількість голосів, як це було до скандалу?
Я прошу вибачення, більшість це скільки в парламенті? двісті двадцять шість, правильно?
Ну, у них... <laughs> Так.
Так. А давайте ми подивимось, скільки дає монобільшість за будь-яку ініціативу. Знаєте скільки? сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто.
Скільки?
Рекордні сто дев'яносто п'ять.
Це означає, що монобільшість давно померла. Фактично її немає. Є нова коаліція між монобільшістю і двома фракціями, двома групами, які колись були е, фракцією О П З Ж. Плюс є е, представники груп, які там час від часу їм допомагають в тих чи інших голосуваннях. Тому монобільшості немає вже давно. Якщо ви мені задасте питання, яка, які сьогодні настрої в м, фракції, яка колись була більшістю в парламенті, я маю на увазі «Слугу народу», я вам відповім, вони достатньо ем, такі, знаєте, сумні.
Угу.
Це дуже таке м'яке слово я підбираю, тому що я багато почув від колег, що вони думають з цього приводу, як, як їх підставили, як до них ставляться, як е, коли ну, колеги саме себе там називають, що Офіс президента нас вважає фунтами, то я вчора, до речі, казав колегам, що давайте тоді, щоб у вас помінялися підходи, давайте ви перестанете бути такими. Байдуже, як до вас будете відноситись офіс. Давайте зроби, зробите хоч наприкінці каденції так, щоб вас поважали люди, або вас потім не кинали лайно на вулиці після того, як каденція завершиться. Або щоб ця каденція завершилась так, щоб ви могли вийти з Верховної Ради і піти додому. Тому що історія України бачила різне, і для багатьох вона погано закінчувалась. Можете, хто не вірить, може запитайте Януковича, але тому хоча б були куди втікати в Ростов. Тут можуть бути питання з аеродромами, куди полетять наступні Карлсони. Тому я сподіваюся, що інстинкт самозбереження, самоповаги і розуміння своєї відповідальності, я зараз без перебільшення перед, перед народом України, а призведе до того, що народні депутати в монобільшості почнуть все ж таки діяти не так, як їм наказав президент, а так, як вони мають працювати як народні депутати України. Там, дивіться, це ж народні депутати України, не народні, не, не, не президентські депутати України, а народні. Тому вони, мабуть, мають працювати, не мабуть, вони точно мають працювати на народ, а не на Зеленського або будь-якого іншого президента. І якщо вони це зрозуміють, якщо парламент почне працювати по-інакшому, то в нас буде і менше схем Міндіча, і менше Алібаба і сорок розбійників, і менше всіх інших а, казок, і українських, і східних, тому що тут я дивлюся, то як не Ізраїль, то е, Чебуреки, то Алібаба, то е, Че Гевара. До речі, е, багато різних країн було долучено до цього процесу, коли вигадували різні прізвиська тим чи іншим фігурантам справи. По факту бачимо те, що бачимо. Сподіваюся, що інстинкт самозбереження і адекватність все ж таки переможе.
Угу.
Багато чого бачив за ці роки, не впевнений, що це все так відбудеться, але тим не менш, вчора була, наприклад, заява Веніславського про те, що Єрмак має піти у відставку. Я з нею погоджуюсь. І він за великим рахунком сказав те, що лунає серед багатьох слуг. Я думаю, ну, більше половини точно про це говорять.
Угу.
Якщо цього не відбудеться, це може призвести до е, серйозних е, перетрубацій і у фракції «Слуга народу», і формуванні нової а, коаліції, і формуванні нового уряду. Насправді, я впевнений, що має бути новий уряд, причому не за квотним принципом, так як у нас дуже часто граються політики, а за професійним. І щоб люди приходили і не дивилися на те, а як це повпливає на їх політичне майбутнє. А працювали на державу, працювали на український народ, на завершення війни. Інакше ми можемо прийти до того, що е, країна бачила в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, потім в дві тисячі чотирнадцятому році. Після цього були дуже серйозні потрясіння в державі, які призвели до величезних втрат, в тому числі і територіальних, і територіальності, і суб'єктності. Тим більше, що ми знаходимося знову в листопаді, а листопад, як ви всі добре пам'ятаєте, це місяць майданів і дві тисячі четвертого, і дві тисячі чотирнадцятого.
<laughs> Зазвичай, да.
двадцять четвертий ми проскочили, головне, щоб це не був двадцять п'ятий.
Угу. Я, власне, пане Дмитре, <clears throat> не випадково запитувала щодо одностайності голосів монобільшості, бо ви от вже кілька разів згадали, що начебто, чи це вже доконаний факт, що у четвер будуть голосувати за відставку Єрмака. Чи знайдеться тут якраз необхідна кількість голосів і від слуг?
Не будуть, не будуть голосувати. Це виключно рішення президента. Якщо він хоче хоч, ну, допрацювати на тій посаді, яку займає, то він має підписати указ про звільнення Єрмака. Якщо цього не відбудеться, то я не знаю, які можуть бути наслідки. Ну, об'єктивно. Я впевнений, що сьогодні, я точно ніколи не думав, що я буду виступати адвокатом Зеленського, але сьогодні перетрубації на рівні Офісу президента як керівника держави Зеленського можуть призвести до дуже негативних наслідків на фронті, і це буде дуже важко сприйняти нашим міжнародним партнерам, тому що тоді вони мають визнати, що вони фінансували, що насправді, я думаю, що є правдою, фінансували корупційну систему влади. Для них це, ну, дуже серйозний удар. І для України це дуже серйозний удар. Тому сьогодні будь-які там історії про те, що він піде у відставку, я, наприклад, це не підтримую. Він має допрацювати до кінця, підписати, до речі, всі документи, які має підписати за результатами перемовин, які він активізовує там в Стамбулі, а потім завершити свою політичну кар'єру, якою там буде далі його майбутнє, це вже питання часу.
А от все те оточення, яке забезпечувало ті корупційні історії, про які ми сьогодні говоримо, тиждень тому говорили, воно має піти з позицій і понести відповідальність за те, що вони робили, як вони робили. І я дуже сподіваюся, що антикорупційні органи не зупиняться лише на тих відео, відео, які ми сьогодні бачимо, а будуть допрацьовувати це до кінця і робити свою роботу якісно.
Угу. Пане Дмитре, щиро вам дякую за роз'яснення ситуації в парламенті, що, сподіваємося, дійсно парламент повернеться до своєї роботи, звільнить фігурантів, ну і, і перейде до питань бюджету, бо кошторис на наступний рік дуже важливий. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Дмитре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам і до зустрічі.